І знову барви осені. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 8 листопада, але трояндочки, дивіться, достатньо тепло, вони квітують. Шикардос. Бутонів багато, звичайно, ці вже, мабуть, не будуть квітувати, а ось ці вже красунчики квітують. Самшит я чіпати вже не буду, буду вже весною, не буду я його стригти, тому що, ну так сказати, мало ли що, вдруг зараз холодно і все. Він не дуже ось відрісся, я вже пізніше влітку стриг. Гортензії мають такий наразі вигляд. Ось горобина магніфіка вже пожовкла. Катальпа додала нам багато роботи, треба листя збирати та оте все всередині вичистити. Вербена банарська відквітувала та знову тут понасіюється. Таким чином вона розмножується. Скумпія також має гарний вигляд. Дивіться, яке листячко в неї осінню. Але вже скоро буде скидати, вже, бачите, вона сохне листя. Ну і, звичайно, красень пенісетум. Красунчик який, бачите. Друзі, і гарного вам всім дня. До зустрічі!